Чия земля на Дем'яна Коротченка, один? Сьогодні профільна комісія з земельних питань вирішувала, хто ж має право користуватися ділянкою, що під церквою Благодаті. Подробиці далі.
Вы их выгнали, дальше что вы там собираетесь робить?
Никто не...
Прогнали их, вы хотите да?
Ну, ломали все, как это?
Мы, мы демонтировали здание. В момент демонтажа было два, было, было две, два, два человека, которые вышли из...
Мы просим цер- церковь оставить, оставить на место, ну, чтобы не выгоняли.
Все люди, как вы, вы находите общий язык и все.
Так, на комісії сперечалися за територію під церквою Благодаті. На неї претендує інша організація – Християнський духовний центр.
Поруч з нами з'явилась е, церква Благодаті. Якби спочатку, е, ну, наскільки е, я знаю, м, це були усні домовленості е, між керівниками о том, що е, ну, там буде якась тимчасова споруда. Після цього, після того, як тимчасова споруда обросла фундаментом, стінами і стала приймати якийсь е, божеский вид, е, представники церкви Благодаті е, почали всіляко перешкоджати е, будівельникам.
Пытаются вот нас вытеснить, потому что мы мешаем, мы бельмо в глазу. Мы как церковь рвали на себе рубашку и доказывали, что это церковное, хотя мы не знали, что это на самом деле пол- получается не церковное. Вот этот договор, где маркером красным между субботом, мы его не знаем, мы его не видели. Это вот уже когда суды начались, он выплыл, и нам, ну, стало ясно, что нас всех обманули.
Кому дістанеться земля під церквою Благодаті, вирішуватиме суд. Принаймні так вирішили на профільній комісії міськради.
Доручити правовому управлінню опрацювати можливість е, звернення до суду для подальшого е, скасування акту на постійне користування у зв'язку з нецільовим використанням земельної ділянки та порушенням процедури.
Порушення процедури під час.
Нагадаємо, суперечка між двома релігійними громадами триває два роки. На початку цього тижня прихожани Благодаті збирали речі, які на вулицю винесли представники Християнського духовного центру. Нині в церкві охорона. Інна Шара, Віктор Лапченко. На часі новини.